Софійко, відгадай загадку.
Ну, Меланія, тільки не це, ну будь ласка, ні.
Ну, будь ласка, вона легенька.
Ну, гаразд.
Дає здоров'я, спорт, вагу, солодкий торт, мед, працьовиті бджоли, знання високі.
Школа! Чому Львівська братська школа – особливий навчальний заклад, який залишив слід в історії? Навчання, яке наслідували школа єзуїтів, храм науки і студентів. Його знають всі, і навіть ті, хто там не навчався. Найстаріший університет – Львівський національний університет. Старовинний і дуже важливий, чим був унікальний Ставропігійський університет. Там нарешті могли навчатися всі дівчата. Перша українська дівоча гімназія. 1 вересня – День знань і трауру за безтурботними канікулами. Чому навчання починається саме тоді? Усе про найперші навчальні заклади України дізнаєтесь уже цього тижня.
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.